Пане Юрій, чи варто Зеленському публічно вибачитись перед Трампом, як того просить керівництво США? А я зараз не можу вам сказати, чи варто вибачатись взагалі президенту України за щось в цій розмові. Я особисто не бачу. А я не бачу необхідності взагалі піддавати сумніву ті слова, які були сказані стосовно Росії Путіна. Але якщо американці висловлять якусь конкретну потребу за щось вибачити, щоб вони підписали гарантії безпеки, уклали угоду про розробку, про створення спільного фонду, чому б ні? Це дипломатія. Якщо є конкретика, то це треба робити. І якщо б, я не знаю просто, про що говорили там між собою Зеленський, Єрмак і Трамп з Венсом. Для мене взагалі така суміш популістів в одному кабінеті – це абсолютно непередбачувана історія, про що вони можуть говорити, відверто кажучи, не зовсім зрозуміло. Хотілося, щоб там були якісь інші люди на цих перемовинах, словам яких і логіці яких ми можемо довіряти, і які могли б передати якусь адекватну інформацію з цих перемовин. Але я вважаю так, якщо американці кажуть, зробіть перше, друге, і ми вам даємо фінансову допомогу, гроші, військова допомога, йдуть далі. Про військову допомогу сам Трамп на цьому зустрічі в Овальному кабінеті сказав, що вона буде, він не відмовився. Так от, якщо це буде, то треба вибачатись, говорити. Це ж не питання якоїсь гордості, амбіцій. Це питання того, що ми не визнаємо в присутності України антиукраїнські заяви. Ці заяви пробачати не можна. За це вибачатись не можна. Але якщо Трамп хоче як умову, щоб він підписав необхідні для нас речі, виділив необхідне фінансування, щоб президент України сказав: вибачаюсь, приношу вибачення, давайте будемо говорити без емоцій, і не буде в цих вибаченнях, не буде торкатись, відрікатись від своїх слів про терориста Путіна, про країну-терориста Росію. Чому б ні? Це дипломатія. Я казав на своєму ефірі, який присвячений був всім подіям, що я вважаю це просто спектаклем, те, що влаштували і провокації Трамп з Венсом. І ці заяви, які там були, вони абсолютно неприйнятні в присутності президента України категорично. Але я вважаю, що просто на зустрічах з такими людьми, які хочуть просто влаштувати шоу, Не треба переходити, вести такі розмови з ними без перекладача. Не треба вступати з ними в дискусію, треба просто озвучувати своє бачення і не реагувати на провокації. Просто говорити те, що ти вважаєш за необхідне. Для нас зараз головне заручитись підтримкою США. Нам треба показати американській країні, нам треба показати усім виборцям американцям, а далеко не всі з них слідкують за ситуацією в Україні, розуміють, що тут відбувається, що ми налаштовані абсолютно дружньо, що Україна – це союзник, союзник Америки, це люди, які здатні, які прагнуть компромісу, які прагнуть дружніх стосунків з США, які не надають значної уваги якимось емоційним суперечкам і навіть образам, якщо це потрібно для захисту наших державних інтересів. Тому питання тут тільки в тому, якщо Трамп хоче, щоб президент України вибачився, і це заради конкретики, це можна зробити. Якщо це вибачення, це просто фігура мови і просто так, ну, в цьому нема сенсу просто. Має бути в усіх процесах своя логіка. Олександр Бабіч. Дякую за підтримку, Олександре. Доброго вечора.